Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Прийшла осінь, торкнулася рослин, і вже почалися пересадки. Пересадки, які були заплановані. Частину я вже пересадила, багато вже чого пересадила. А зараз хочу пересадити. Я оце сумнівалась, сумнівалась, але вирішила пересадити цей пенстімон. Ой, пенісетум, вибачте, пенісетум. Вирішила пересадити, хоча злакові краще не чіпати на осінь, тобто на зиму, краще їх весною пересаджувати, але я боюсь, що весною я не впораюсь з цим великим кущем. Тому я хочу його прибрати, бо я вже казала, він мені забив троянди, он одна збоку, он інша збоку. Його хочу прибрати. Е, прибрати я його хочу от сюди, я вже навіть місце звільнила. Звільнила місце для нього от сюди. Я е, трошки на краєчок, я тут в мене були кущі е, пухиреплідників темного і світлого, я їх прибрала. Ну, я знала, що вони тут в мене тимчасово ростуть, тому я їх прибрала. Я оцей бортик трошки зсуну десь на сантиметрів тридцять сюди вперед, от сюди посуну вперед. І висаджу отут між трояндами, це виткі троянди в мене, оцей е, пенісетум. Висаджу його саме з краєчку, для того, щоб, по-перше, він не заважав трояндам, наче в шаховому порядку, а по-друге, щоб я мала до нього доступ, е, щоб якщо мені треба було його ділити або обмежувати, я могла це спокійно робити, і він не заважав рослинам, і знов-таки я мала до нього доступ. Бо виявилося, що це важливо для цієї рослини, ну і особисто для мене. <laughs> Ну, от це мій якби план на найближчі вихідні. Спробую це зробити. Це перше. А друге, що я хотіла ще сказати, ще хотіла про фізостегію поговорити трошки. Я вже розповідала, що я фізостегії не дуже люблю, але на цю, якби, цю придбала тільки за рахунок оцього яскравого кольору. От її торкнувся мороз, і подивіться, яка вона гарна. Отут вона була трошки захищена травкою спереду, яка росла, біла мотузка, тому вона не набула того кольору. Тому вважаю, що її треба садити на відкритій території. Ну, по-перше, вона любить сонечко, а по-друге, вона стає отака неймовірно яскрава, коли її торкнувся мороз. І подивіться, яка, ну, колір насправді дуже-дуже яскравий і цікавий. А я хочу показати зараз. Ай, А ось вона з іншого боку, там, де її вже сонечко і мороз не торкнулися. Ой, вона зелена. Зелена. Там, де вона повернута до сонця, вона отака яскрава. Е, і я її хочу звідси прибрати, бо виявилося, що вона досить агресивна рослина, чого я не знала. Вона має отаке повзуче коріння, яке розповзається, тому я її зараз буду, по-перше, викопувати, а по-друге, я її поділю, а по-третє, я її посажу, скоріш за все, в обмежувач. Ну, якось так. Оце дві такі роботи, які я хочу зараз зробити найближчим часом з цими рослинами, з цією фізостегією. Ну, фізостегію можна пересаджувати, це нічого страшного, як, звичайно, я втрачу оцю красу яскраву. Ну, на цей рік нічого страшного. Зато на наступний рік вона мені покаже всю свою красу. І оцього красунчика, який видав мені аж два, о, навіть три, три колосочки. Красунчик. А, ні, чотири, вибачте, чотири колосочки. Ну, він красунчик, я нічого проти не маю, але я не врахувала, не врахувала його розміри здоровецькі. Тому зараз я його приберу, пересаджу і далі подивимося, що з ним буде. Ну, от наслідки катастрофи. А ось красунчик. Я думала, я тут помру, поки його витягну з цієї ями. І я зараз вам хочу показати розміри цього кущика, якому всього два рочки. От, в нього коренева. Коренева в нього десь шістдесят сантиметрів в діаметрі. А сам кущик в діаметрі, зараз подивимося. По нижній частині діаметр цієї рослинки дев'яносто сантиметрів. А кореневу я ж міряла впоперек просто. А якщо взяти по колу, то там весь метр двадцять буде, а зверху він метр п'ятдесят. Це просто тим, хто не знає, що таке пенісетум і як він швидко наростає. Так, і висота його, висота дев'яносто сантиметрів його висота. Ну, от вам кущик за два роки. Куплений у П дев'ять. Не думайте, що я його там прям такий великий купила. Отакий. Зараз буду з чоловіком спілкуюся, щоб чим би оце розділити оце коріння, бо коріння мочкувате, дуже ж його шкодити не хочеться. Кажу, мачета якась у нас є. Він сміється, каже, зараз прийду, подивлюся. Ну, я не знаю, чим це коріння можна поділити насправді. Лопатою жалко якось, тому що, ну, Ну, якось жалко. Якщо не знайдемо нічого, мабуть, сокирою, мабуть, будемо ділити по шматочках, бо я не знаю, як його інакше поділити. І знов-таки, це інформація для тих, хто хоче придбати е, злакові рослини. Супер рослина, нічого проти не маю, але я вважаю, що його треба садити так, щоб йому було достатньо місця, мінімум навколо метри два треба, бо це тільки дворічна рослина, яка вже по ширині має півтора метри. Це перше. А по-друге, щоб навколо ніяких рослин не росло, бо він не розповзається, він наростає щільною купкою, але е, ця купка теж потребує якогось місця, і він навколо накриває всі рослини. Тому дивіться, де садити, щоб гарніше за ним доглядати. А далі продовжимо. Ще я вирішила прибрати хасмантіум. Оцей або дикий овес. Вирішила прибрати його в напівтінь, тому що на сонечку в нього підгорає листя. Ну, вже пересаджувати так пересаджувати, це я не ділила з цілим комом, як викопала, так і переставила в іншу луночку, тому, сподіваюся, з ним буде все гаразд. Ну, от я і переставила пенстемон, трошки збільшила, як я вже казала, цю діляночку на сантиметрів тридцять, висунула по відношенню від троянди його наперед. Навколо нього нічого рости не буде, для того, щоб я могла з ним справлятися. Ось один, а ось другий. Ну, звичайно, без втрат у нас не обійшлося. Лопата десь пішла боком, але е, такі великі поділки, тому, сподіваюся, з ним буде все добре. У всякому разі, хочу сподіватися. Розумію, що не варто було на осінь робити, але, повторюся, на весну, думала, я з ним не справлюсь. Тому отак він виглядає зараз ось з цього боку, подивимося. От, бачите, він посередині між трояндами виткими. Один і ось другий. У нас луговий ґрунт. Зараз для пересадки я нічого додавати не буду. В мене, бачите, оце куплена земля чорна, а ото наш. Наша лугова земля, вона більш піщана, але для трав це е, краще підходить. Тому, сподіваюсь, для того, щоб прижитися йому достатньо нашої землі, а вже на наступний рік я тоді, може, буду його удобрювати. Ну, от так виглядатиме ця діляночка з трояндами. Мені здається, непогано. І взимку оці е, кущики будуть зберігати свою структуру. А навесні ми їх обріжемо. Поки ми їх обріжемо, щось інше у нас буде квітнути. Ну, отак, отака в мене була пересадка злакових. І ще залишилася одна. Ну, ось іще одна красуня.
про особливості якої я навіть не здогадувалася. Вибирала квітку як квітку. Оце помилки, коли ми ведемося на колір квітки, розмір квітки. Навіть на розмір я й не дивилася. Мені сподобався колір. З-за кольора я її придбала. Посадила в минулому році восени під зиму, перезимувала добре. Але дивіться, дивіться, яке в неї коріння. Це агресор ще той агресор. А хто знав, що вона така агресивна? Я навіть не підозрювала. Я вважала, що сама по собі фізостегія, вона розростається так, але я вважала, що більш такі, скажімо так, культурні, не так розростаються, як звичайна фізостегія, але я помилилася. Ви подивіться, подивіться, яке коріння. Вона залізла знов-таки мені в троянду. Ось місце, де вона росла. Вона повністю агресувала в троянду. Залізла туди під корінь, я її ледь витряхнула звідти. Теж така немаленька дівчинка. Їй один рік. І от і думайте, коли купуєте рослини, що вас очікує попереду. Ну що тепер? Тепер я її посаджу в обмежувач, це е, однозначно. Буде вона в мене рости в обмежувачі. Я її приберу від троянд, хоча я хотіла, щоб вона мені відтіняла їх, але я вже придумала місце, де я її посаджу. І я її туди посаджу. Зараз я її всю обріжу і посаджу в обмежувачі. Розділю на декілька частин. В мене навіть є вже місця, де я її хочу посадити, але просто щоб розуміли, розуміли, що може чекати, коли купуємо тільки по зовнішньому вигляду рослинки. Дуже красива, красива, слів нема, але ж і агресор який. Отак. Ну от, де я вирішила посадити фізостегію. Я її вирішила, бачите, в мене є горщики, в яких зрізане дно. Горщики десь, мабуть, трьох або чотирьохлітрові. Я почистила корінці, повідрізала молоді пагони, залишила тільки бруньки на наступний рік і е, посад... хочу посадити саме за пенісетумом. Чому я так вирішила? Зараз поясню. Річ у тім, що фізостегія вище, ніж пенісетум по своїй висоті, це перше. По-друге, вона виходить раніше, ніж пенісетум на поверхню землі. А по-третє, коли вона буде квітнути, в неї я помітила не дуже привабливе низьке листя. Листя внизу стовбуру не дуже гарне. Тому якраз пенісетум перекриває низ листя А зверху квіточки будуть видні. І е, квіти цього, цієї фізостегії трошки по кольору будуть перегукуватись з моїми трояндами. Ну, якось так я собі надумала, а там уже буде, що буде. Подивимося на наступний рік. Ну і, мабуть, на цьому все, бо пересадок ще мені доробити дуже багато роботи. Тому поки що на цьому все. Я далі, як завжди, буде.